Вірш Last Trip. В останні дні світу збуваються мрії. Та все недоладно, усе недоречно. Та я собі тут відвисаю, як вмію, курю самосад, начитую репчик. А все, що довкіл, розкладається тихо, неначе Господь демонтує меблі, а світ так уривчато й важко віддихує, немов дідуган після гострої єблі. І дише на ладан уся ця конструкція, і валяться в яму стовпи Вавилону. І Бог його знає, що в Бога на думці, і скільки ще залишилось до скону. Вже треті й четверті відпіяли півні, що час на похмілля, на сон і на паузу, що пройдено в грі навіть бонусні рівні, що далі пітьма і артхаузний хаос. Росте ентропія, як мак самосійний, здіймається хвилею неадекватність. Та я все складаю слова самостійно і все ще підтримую самодостатність. Все репчик, все репчик, всі дні присмеркові. Підстави немає для сліз і для паніки. Я вірю лише в нескінченність любові і у справедливість термодинаміки.